Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодж- та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинились на Ісаак благословляє Якова замість Ісава. І сталося, що застарівся Ісак, і затемнились очі йому, і він не бачив. І покликав він старшого сина свого Ісава і промовив до нього: "Мій сину". А той відказав йому: "Ось я". І промовив до нього Ісак: "Оце я застарівся, не знаю дня смерті своєї. А тепер візьми знаряддя своє, сагайдака свого і лук свого, та й вийди на поле і злови мені здобич мисливську, і зготуй мені наїдок смачний, як я люблю. І принеси мені, і нехай я з'їм, щоб поблагословила тебе душа моя, поки помру". А Ревека чула, як говорив Ісак, до Ісава, сина свого, і пішла, і пішов Ісав на поле, щоб зловити і принести здобич мисливську. А Ревека сказала Якову, синові своєму, говорячи: "Ось я чула, як твій батько казав до Ісава, брата твого, говорячи: принеси но здобич мисливську мені і зроби мені наїдок смачний, нехай з'їм, і поблагословлю тебе перед лицем Господнім, перед смертю своєю. А тепер, сину мій, послухай мого голосу, те, що я розкажу тобі. Іди до отари і візьми мені звідти двох добрих козлят, а я їх приготую, як наїдок смачний для батька твого, твого, як він любить. І принесеш батькові своєму, і буде він їсти, щоб поблагословити тебе перед смертю своєю". Щодня молимось, підписуємося на цей україномовний канал, ставимо вподобайку. Благословенного вам дня, бережіть себе. Дякую, до завтра.